Ми продовжуємо. Зараз в студії, в студії, в ефірі Богдан Яременко, народний депутат України. Пане Богдане, радий вас вітати.
Доброго дня.
Дозвольте почати не з питання, а з комплімента. Дивився відео вашого включення на бі бі сі. По-перше, це перфектна робота, ну, просто мої компліменти. А по-друге, знову ж таки, запевнення, що це є дуже важливою роботою, і думаю, що чим більше ми такого і так якісно, тим краще.
Ну, насправді зараз парламент дуже активно працює в інформаційній сфері, і це, скажімо, зовсім не виняток там моя поява, дуже багато колег в різних країнах, на різних телеканалах, і там, де у нас більше успіхів, і там, де у нас менше успіхів, є країни такі, як там Індія, скажімо так, де треба працювати більше, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Тому робиться багато роботи, і вона дає часами хороший результат.
Росіян підгорає. Це видно, це просто кричить. Вся, вся позавчорашня цей спіч Путіна, це було щось таке на межі благання з погрозами. Е, як далеко це може зайти?
Ну, дивіться, для нас поки що в перспективі найближчих місяців це мало що, на жаль, змінить. Ми далі будемо, наші співвітчизники будуть зі зброєю на сході, на півдні України вибивати з кожного села російських окупантів. Боротьба продовжиться, війна продовжиться. Швидше за все, те, що ми зараз спостерігаємо в Росії, матиме дуже великі далекосяжні наслідки для внутрішньої ситуації в Росії. Ми ж розуміємо, що те, скажімо, хиткий або, ну, вдаваний такий мир, компроміс в Росії, в російській державі тримався, ну так, внутрішній, внутрішній, так, тримався, він абсолютно вдаваний, тобто, скажімо так, суспільний договір тримався на сакралізації держави і особисто Путіна.
Внутрішній. Внутрішній.
Тобто без цього російська держава жити не може. В ній не працюють демократичні інституції, в ній немає системи внутрішнього стримування, балансів інтересів різних суспільних груп. І, ну, для того потрібен такий напівбог, суддя Путін, президент, який нібито рівновіддалений від усіх, справедливий, об'єктивний. І раптом в очах російського суспільства абсолютно відверто, на рівні бунтарства, от, висловлюється думка, що Путін вбиває росіян, вбиває їх. Тобто він не виконує свою роль, він не захищає їх, він не дає їм там щастя, добробуту, а жене їх на війну, яку росіяни не хочуть, хоча, можливо, їм хочеться бути там великою державою всім погрожувати ядерною зброєю чи ще чимось, але ну не хочеться особисто загинути в Україні десь в якомусь сирому окопі. І ось тут наступає така складна для російської держави і для Путіна ситуація, момент, коли ну втрачається те, на цьому, на чому тримається російський порядок. Я, мабуть, неправильно сказав, коли говорив про компроміс, так, чи, чи суспільний договір, порядок. От російський порядок зараз піддається сумніву, його основоположні речі. І ми бачимо, що незадоволені не лише ті, кого зараз натовпом, черговим натовпом поженуть на смерть в Україні, а незадоволені і ті, хто їх повинні гнати, незадоволені генерали, оскільки вони стають об'єктом все частіше і частіше невдоволення Путіна через те, що вони не здатні реалізувати його шизофренічні, маніакальні якісь ідеї, які ну ніхто не здатний реалізувати.
Угу.
Так, незадоволені бізнес, незадоволені олігархи, тому що вони, ну, частина ж суспільного договору була, складалася з того, що їм буде добре, а їм перестає бути добре. От і в Росії всім перестає бути добре. І, звичайно, Росія заворушилася. Росія вже не заворушилася, вона заворушилася ще весною цього року. Вона приходить в рух, і цей рух, подивимося, чи справиться на цей раз путінська пропаганда і пропаганда російська, чи стримають політтехнологи і російський державний апарат, апарат примусу Росію в порядку, в під, підкоренні, так як вони це робили досі. Ситуація дуже різко змінюється.
Чи не є, чи не є мобілізація і підвищення градусу таким своєрідним запрошенням, черговим запрошенням України до перемовин, до діалогу? І чи не є зустріч Лаврова сьогодні з е, міністрами закордонних справ великих країн е, таким собі раундом якихось попередніх е, ну, про, про, про домовленостей, я би сказав?
Ну, тут швидше логіка така російська переговірна, вона трохи збочена. Вони не уявляють переговори рівних сторін, так, тобто нормальну таку спробу сісти, як, наприклад, наш президент там з перших днів президентства говорить, що так, так зустрінься зі мною Путін, ось я, ось я, Володимир Зеленський, давай сядемо і спокійно будемо говорити. От такої концепції нема в російській дипломатії, в російській державності. Тобто будь-які переговори – це Захід з зарання, з їхньої точки зору, зарання спланованою, спрогнозованою, спрогнозованим результатом, де Росія перемагає, тому що вона починає переговори з позиції сили. І в цьому плані, ну, це не запрошення, це спроба змінити ситуацію, яка дозволить домовитися на, на тих умовах. Ну, це популярна, вона мені дуже не подобається фраза, там, не втративши обличчя, яке обличчя, боже мій, значить, давно його там ні в кого немає, але, ну, тим не менше, так, тобто вони намагаються е- робити вигляд, що далі можуть завершити цю ситуацію на тих умовах, які вони оголошували, або, ну, досягнути ті цілі, які вони оголошували в лютому цього року.
Угу.
Так, і це, ну, звичайно, спроба, спроба якимось чином підкоригувати ситуацію. Але якщо росіяни люблять плакати, що їх, ну, от вообще не понимают в мире, ігнорують їх там, значить, тонку душевну організацію, тут треба сказати, що в цьому випадку росіяни ігнорують душевну організацію не тільки українців, а решті світу. Це не працює таким чином. Такі запрошення на переговори не будуть прийняті ні Україною, ні ким іншим. І їм, ну, пора би вже почати думати про те, що переговори, ну, не будуть такими, як Мінськ один, або як там, скажімо, переговори, які вони вели по Абхазії, от, які вони вели по Осетії і так далі. Ніхто не буде більше приймати написані на там, значить, російських колінах папірці з тринадцяти пунктів. От, е, якщо вони хочуть домовлятися, то домовлятися доведеться зі шкодою для себе. Вже інших варіантів для Росії немає. Тому, ну, на жаль, поки вони будуть усвідомлювати ці прості, зрозумілі вже для всіх істини, нам доведеться робити те, що я сказав на початку, нам доведеться воювати.
Як з вашого дипломатичного досвіду, як ці абсолютно абсурдні, незграбні, смішні референдуми, вибачте на слові, які сьогодні почалися на окупованих територіях, як вони можуть вплинути на світ, як вони можуть вплинути на уявлення світу про те, що відбувається, і головне уявлення світу про те, як мають далі розвиватися події? Чи знайдуться люди при тямі в здоровому глузді, які скажуть, ну окей, тепер це територія Росії?
Ну, на світ це повинно було з точки зору організаторів Путіна і Кремля вплинути тільки в один спосіб. Проголошення чогось територією Росії, відповідно, поширює на цю територію гарантії ядерної безпеки, тобто можливість застосування ядерної зброї. Всі, починаючи від президента України і президента Сполучених Штатів Америки, прем'єр-міністра Британії і так далі, заявили дуже чітко, що це не спрацює. Референдум не буде сприйнятий як, скажімо, причина припинити бойові дії, воєнні дії по звільненню української території через ядерні погрози Російської Федерації. Далі це все спрямовано на російську публіку, я переконаний, більше, чим на світ, чи, <clears throat> чи чим на Україну. Ну, Путін е, терпить поразку в очах свого електорату, в очах своїх громадян, і особливо незадоволена в Росії партія війни. Це, ну, ці всі воєнкори і так далі, пропагандони, які роками підвищували градус напруги, сіяли ненависть, і тепер воно не виходить так, як вони говорили. І ось референдум, мобілізація – це, ну, окрім того, що вимушені якісь дії в ситуації, яка склалась завдяки <clears throat> діям Збройних сил України, це спроба позагравати з цією партією війни, кинути їм кісточку, бачите, тобто ми рухаємося вперед, ми отакі агресивні, ми будемо реалізувати, значить, політику Росії, збирати землі і так далі. Але і тут у Путіна є великі проблеми, тому що оці кісточки, які він кинув у вигляді мобілізації і референдумів своїй партії війни, вони не те, що не були проковтнуті, вони були виплюнуті в секунду, коли світ побачив кадри повернення наших героїв-азовців в Україну.
До азовців і до Медведчука ще повернемося. Я хочу ядерну тему договорити. Чому США, в першу чергу, і інші західні наші партнери поставились до чергових путінських ядерних погроз, ну, я би сказав, зневажливо?
Я, Дмитре, змушений не погодитись з вами. Не думаю, що хтось поставився зневажливо.
Ну, публічно, позірно зневажливо.
Так. І, і, ну, скажімо так, їх відкинули, але поставились до них дуже уважно і дуже серйозно, тому що, ну, це тема життя планети, вона і це реально тема життя мільярдів людей. До неї не можна ставитись зневажливо. У Росії є зброя, її достатньо для того, щоб знищити планету. Росія застосовувала до цього будь-які заборонені, незаборонені види озброєнь, то, ну, треба серйозно ставитись, як би ми там... Справа в тому, що не повірили. Не повірили з кількох причин. Перша причина, ну і про це говориться останнім часом багато в Америці аналітиками, американська розвідка не бачить е, процесу підготовки до цього. Застосування ядерної зброї – складний технологічний і військовий процес, який вимагає підготовки і який неможливо зробити непомітно. Тобто е, перекидування боєголовок, підготовка і так далі, все це стане помітно для військової розвідки відразу кількох країн, які, в тому числі України, які, які бачать, розуміють ситуацію в Збройних силах Російської Федерації. Е, по-друге, все більше говориться про розбіжності, які існують в військовому керівництві Росії. Тобто там теж є розуміння, це таки ядерна держава, вони прекрасно розуміють, що коли прилетить їм, це буде так само боляче, як коли прилетить українцям чи прилетить американцям. От, і вони не хочуть довести до цього, вони розуміють, що, ну, є певні, є певна межа. Ну і є ще такий психологічний, політично-психологічний, давайте так скажемо, нюанс. Ми не можемо дозволити собі бути заляканими цим. Ніхто не може собі дозволити, бо, ну, інакше тоді будь-яке питання буде вирішуватись, ви там не даєте нам, не, не хочете купувати наш газ, а ми по вам ударимо, значить, ядерною зброєю. Так? І раз ви боїтесь, то ви повинні боятися далі. Так? Тобто де межа тоді е, тих питань, коли не треба боятися ядерної зброї, е, а, а, а в яких треба. Так? Тому ну, на, на, на такі шантажі не можна піддаватися. Ядерні держави дуже чітко заявили, ті держави, які мають технічну можливість на адекватну відповідь, тобто на ядерний удар у відповідь, дуже чітко заявили е, публічно, що вони не сприймають цю погрози, а не публічно, наскільки ми знаємо, з росіянами давно говориться на цю тему, і їм малюються перспективи, так як їм малювалися чіткі перспективи про те, що станеться в разі їх нападу на Україну, і воно все реалізується. Тобто, ви ж бачите, що безпека Росії погіршується, не покращується, про що попереджали їх і американці, і французи, і німці, і всі-всі-всі-всі інші разом. Отже, їм зараз малюють ті самі картини, що з ними буде, якщо раптом вони перетнуть цю межу е, нормальності.
Нема відчуття, що цей черговий путінський блеф ядерний вплинув і на позицію путінських квазісоюзників, ну, принаймні, як Путін це собі малював Індії, Китаю, там, наприклад.
На них більше впливає те, що Росія з їх точки зору поводиться неадекватно статусу великої держави. Тобто велика держава не повинна була в розумінні будь-кого, китайців, індусів, американців, німців, не повинна вчиняти дії, які різко погіршують міжнародну ситуацію. Причому відразу в усіх сферах: екологія, продуктова безпека, безпека фізична, ядерна і так далі, і так далі. І, ну, Росія почала те, що не може закінчити. Це тепер очевидно для всіх, і для друзів, і для ворогів Росії. І це викликає, ну, подив несприйняття. Тобто, ну, хто ж ви такі, яка велика держава може почати щось робити, що не може закінчити? І таким чином ставить всіх незручне, ну, незручне, це ж м'яко сказано, в дуже погану ситуацію, коли ростуть ціни на енергоносії. Це нікому не подобається, навіть тим, хто видобуває.
Угу.
От, чесно кажучи, тому що там теж будуть свої наслідки, коли почнеться зниження закупівель і так далі через неспроможність людей платити такі ціни. Тобто наслідки є, є, є для всіх. Є наслідки, ну, знову таки, продовольча безпека. Це те, що почала робити Росія, призвело до тектонічних зрушень. І, звичайно, це порушило відчуття безпеки в світі. Тобто тепер, ну, всі розуміють, що виявляється, якщо ти віриш, що історично там Аллах, Будда чи Ісус пообіцяв тобі цю територію, то ти можеш просто ввести туди свої танки, ну, або ти так думаєш, ти, от тобі приснилося це, ти можеш ввести туди свої танки і розказати, що це твоя територія. Нікому від цього не легше в світі. І це не сприймається, тому на Путіна починають тиснути. Тобто ти почав, ти повинен це закінчити, тому що наслідки для всіх стають нестерпними.
Е, від обмін Медведчука на азовців, ну, якщо зовсім просто. Е, ви з паном Медведчуком скільки там, два роки посиділи в одному, в одній залі, не так далеко один від одного. Е, як Путіну вдається кожну свою дію робити максимально епічним фейлом?
Відірваність – це така типова, типовий випадок. Ми ж спостерігали це ж там по Азарову, по Януковичу. Тобто такі авторитарні правителі от, з певним, ну, на, на, на певному відтінку часу свого правління потрапляють у класичну ситуацію відірваності від ситуації. Тобто тебе всі хвалять, ти е, скорочуєш своє спілкування до тих, хто приносить хороші звістки і тебе хвалить, ти починаєш вірити у свою святість, у непогрішимість своїх поглядів, ти перестаєш бути критичним, ти віриш у те, що ти робиш лише правильно, і ціна помилок, і, і, а головне, що ти приймаєш рішення сам. От в українському хаосі політичному Він прекрасний тим, що дає можливість відкинути дуже часто найгірші варіанти. Їх починають критикувати всі. Це чи саме, ну, як політик діючий, чи саме це буває в дуже образливій формі, в дуже карикатурній формі, як критикуються, відкидаються якісь ідеї. Але в підсумку, тобто, от спрацьовує цей баланс інтересів, спрацьовують механізми пошуку якогось серединного рішення. Це нормальна ситуація в демократії, вона у нас є. В Росії цього немає. Він приймає рішення сам, і, відповідно, ціна оцінки зростає, ціна помилки зростає для, для всієї держави, і, як ми бачимо, для світу. Він помиляється, всі платять за це.
Тобто розв'язання агресивної війни, керування з бункеру, оголошення загальної мобілізації, а потім одруження на Єві Браун. Тобто Путін десь уже близько до цього етапу.
Ну, це ж не обов'язково там бути, да, бункер, військова ситуація, воєнна ситуація. І так було з Гітлером, так, очевидно, буде з Путіним. Але, ну, дехто там прямо з золотої клітки потрапляє на е, шибеницю або там в якусь канаві умирає, корчачись від кулі в животі, як було з Каддафі, і так далі. Тобто вони закінчують всі по-різному, але йдуть до цього приблизно одним шляхом. Починають вірувати в себе. Вірувати в себе не можна, треба вірити в Бога.
Повернімося до пана Медведчука. Як гадаєте, чи є якийсь ресурс ще обмінний там серед... серед...
Ну, у нас же демократія. Я впевнений, що в Україні багато людей, які вірять, що всю Верховну Раду можна було б, значить, використати так благородно, значить, і нічого поганого не станеться. Але, ну, ви бачите,
Ні, ну я проти, щоб вас міняли. Ну, тобто, я проти.
ну, дякую, от особисто вам дякую, але я думаю, що у нас в країні є люди з іншою думкою.
Це моя позиція.
Тобто ми ж демократична, нормальна країна, у нас кожен має право хотіти.
Якщо серйозно, скільки буде Медведчук ще депутатом і, і, скільки, і скільки триватиме наявність там інших прекрасних людей?
Дивіться, от, ну, бачите, у нас, наприклад, в нашій фракції був зрадник. Я дуже радий, що він був, його вже немає. От я дуже радий, що от саме з представником партії влади обійшлись так, як обійшлись. Тобто він більше не живе на нашій планеті, він заплатив життям за, за зраду.
Це ви про херсонського депутата, да?
Е, ну, люди, люди, мова йде про Ковальова, народного депутата, так. Ну, є зрадники іншого порядку, так, тобто які сидять в Монако і їм просто наплювати на державу, з якої вони вийняли мільярди от, для свого життя розкішного десь там поза Україною. І їм абсолютно байдуже, що з нами, значить, по кому тут стріляють, скільки людей гине. Ну, мені таких людей не шкода, що б з ними не стало, чи віддати їх на обмін, чи яка б там у них доля не, не була. Це, звичайно, теж зрада, і, ну, таким зрадникам не місце в парламенті, не місце у владі, не місце в суспільстві. Вони повинні бути піддані що, щонайменше забуттю, і вони повинні заплатити щонайменше політичну ціну. А я сподіваюся, можливо, і правову.
Останнє питання. Чому українці не бояться? Чому Кулеба зірвав такі оплески в усьому світі одною фразою?
А чому ми не боїмось? Та боїмось, ми, ми хочемо жити, як всі інші люди, але ми поставлені в ситуацію, коли ми повинні перебороти страх. І захоплення викликає саме не, не, не безстрашність часами, це, це ж, розумієте, психічне відхилення. Ми не безстрашні, ми мужні, ми переборюємо свій страх і робимо те, що належить. Причому робимо це не в ім'я матеріальних якихось благ, а в ім'я е, прав, свобод. Це викликає, це, розумієте, це, ну, найвищі вершини світової літератури, світової культури, мистецтва, все життя, все існування цивілізації пропагують саме це. І ми зараз є найвищим взірцем світової цивілізації. Це викликає повагу.
Дякую, пане Богдане. Богдан Яременко, народний депутат України, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин наступний гість на Чорноморці.